Понад сто п'ятдесят київських вулиць вже змінили назву з початку декомунізації в Україні. Втім, із перейменуванням столичних артерій з'явилась потреба замінити адресні вказівники. Тож фахівці розробили нові зразки табличок і сьогодні представили медійникам. Які вони нові вказівники, бачив Вадим Ярошенко.
Назви вулиць змінили, на черзі вказівники. У столиці взялися оновлювати адресні таблички. Після року напрацювань зразок нарешті готовий. Горизонтальна, металева, темно-синього кольору із емальованим написом. Назва вулиці та номер будинку будуть розділені.
Только горизонтальные, потому что у горизонтальных табличек есть много преимуществ перед вертикальными. Во-первых, в том, что мы длину таблички подстраиваем под длину названия улицы. Следовательно, название улицы не уменьшается, потому что его не нужно там помещать в какую-то заданную ширину вертикальной таблички. Э, Во-вторых, э, горизонтальная табличка лучше вписывается в фасад здания, потому что там есть много обломов, есть рустовые камни, и они зачастую горизонтального вида.
Колір для таблички обрали не випадково. За словами розробників, темно-синій контрастний до всіх столичних будівель і буде легко помітний. До того ж, він виділятиметься з-поміж нагромадження реклами. А от оптимальний шрифт та розмір визначали математичними вимірюваннями, опиралися на статистику за шириною київських вулиць та довжиною їхніх назв.
Шрифт тридцать восемь миллиметров для центра. А, Это улица э, с шириной, от, с расстоянием от центра дороги до фасада, так называемой красной линии, не больше тридцати метров. Да. И семьдесят восемь миллиметров, то есть в два раза больше, а, для улиц э, больше, чем там, где расстояние больше, чем тридцать метров. Мы уверены, что они, эти таблички будут читаться в центре на минимум сем- нормально семидесяти процентов улиц а, людьми с уровнем зрения ноль пять и выше.
А для іноземців під назвою українською мовою йде транслітерація, а не переклад. Бо, на думку розробників, туристам важливіше спілкуватися з людьми, ніж розуміти, вулиця то чи узвіз. Незабаром нові таблички планують протестувати на будинках біля метро «Арсенальна».
После этого у нас будет э, какое-то э, громадское обсуждение, и люди должны принять решение. Ни один из чиновников, конечно, не имеет права за них это сделать. Сколько это будет длиться, я сказать не могу, но э, думаю, что реакция будет, ну, как можно быстрее оценена.
Якщо нові вказівники таки сподобаються киянам, заміну почнуть з уже перейменованих вулиць. Вадим Ярошенко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».